Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна Бондаренко, і сьогодні я хочу вам показати дуже дієву, дуже класну практику дихальну, яка запускає гомеостаз, яка запускає і надає кисень всім клітинам, пробуджує. Це практика дихання КАПАЛАБХАТІ. Її ще називають практикою вогню. Капала в перекладі це мозок, а бхаті це світлий, освітлений, чистий. Тобто після цієї практики у вас буде світлий розум, такий наповнений стан, і дійсно прилив енергії буде неймовірний. Як вона робиться? Робиться вона доволі просто, тобто ви обираєте місце, де вам зручно. Я зараз на пляжі в Ріміні. І знаєте, якщо ви будете робити таку практику саме десь на природі, десь у дворіку або в лісі, ну тобто, щоб максимально брати повітря, максимально брати кисень, це було б дуже-дуже кльово. Зараз 7 ранку, і я в окулярах, вибачте, тому що в мене тільки-тільки вийшло сонечко, і воно світить прямо в обличчя, в очі. Як ми робимо? Тобто ви сідаєте там, де вам зручно. Бажано, щоб це була вулиця або десь на природі, або просто на балконі, якщо є можливість. І сідаєте в позу, можете скрещувати ножки, можете так сідати, як вам зручно, але тут головне, щоб була рівна постава, щоб була повністю наша маківка, да, трималась і тягнулась до неба. І обов'язково ми сідаємо так, щоб сісти рівно. Ви можете використовувати або такі подушечки, які спеціально є для медитації, або просто так, щоб, знаєте, попу витащити трошки, да, і сісти саме на бугри, так, щоб вам нічого не заважало. Ця практика робиться обов'язково тільки на голодний шлунок. Тобто ви тільки прокинулись і ви ще нічого не їли і нічого не пили. Це дуже важливо, тому що це буде вже зовсім не той ефект і вам буде важко. От тому ми працюємо на те, щоб тут повністю ми були голодні. Тому це перша практика після пробудження. Ну, якщо ви робите ще лімфодренаж у постілі, як всі мої підписники і всі мої учасники курсів, от, то це якраз таки друга практика, після якої ви запускаєте мітохондрії і даєте кисень, даєте життя абсолютно кожній вашій клітині. Поїхали! І так, почнемо. Як робиться ця практика? Наш акцент на тому, щоб ми робили різкий видих. Причому видих такий сильний, що ви прямо видихаєте так, щоб прямо уявити, що видихаєте весь негатив, все, що у вас накопичувалось за день минулий, можливо, вранці ви прокинулись в якомусь такому недоброму стані. І ми робимо такий произвольний вдих І різкий видих. Так ми робимо 50 видихів. Далі ми робимо вдих глибокий, але знову ж таки я акцентую увагу на тому, що ми вдихаємо не грудьми, ми дихаємо діафрагмою, тому що саме діафрагма – той величезний м'яз, який дає повністю циркуляцію і роботу нашій всій імунній системі, лімфатичній системі. І це якраз таки ця вправа, ця практика розрахована на те, щоб запустити всі наші системи організму. І ми з вами робимо 50 видихів, потім вдих діафрагмою, видих глибокий, наскільки це можливо. Ми підтягуємо м'язи тазового дна, да, і сидимо так максимально, скільки ви можете. Реально ідеальна була б по часу це десь хвилину, але можна почати із 15 секунд, із 20 секунд, тобто скільки ви зможете. Далі ми робимо трошечки невеличкий вдих для того, щоб трошки собі допомогти, і сидимо далі, не дихаючи. І потім вже ми видихаємо і робимо вправи з нахилами. Ну і, в принципі, я думаю, що зараз буде все зрозуміло, коли ви будете робити це зі мною. І так, ми починаємо з того, що ми дихаємо 50 разів, довольно швидко, максимальний акцент на видиху. Поїхали!
Tutti quanti, signore. Io 82 ne faccio, eh.
Con la buona salute, signora.
Eppure, vedi, uno senza dare fastidio. L'importante è non dare fastidio a nessuno.
Io quello dico. Finché uno non dà fastidio, può campare pure 200 anni. Ma se dà fastidio uno
Dice lei. Sì.
Можна зробити довдих десь до 70%.
Робимо вдих, видих, вдих, видих. Ось така прекрасна практика, яка запускає кожну клітиночку. Я думаю, що вам зрозуміло, але давайте ще раз проговоримо. Да? Тобто ми робимо з вами 50 активних видихів, потім глибокий вдих діафрагмою, видихаємо, наскільки це можливо, прям максимально видихаємо, підтягуємо м'язи тазового дну і сидимо не дихаючи максимально, скільки ви можете, але, звичайно, без фанатизму. Зараз ви побачите табличку, в якій чітко видно, скільки секунд дорівнює, ну, скажімо так, вашому здоров'ю. Чим довше ваша пауза, коли ми не дихаємо, тим здоровіше ви стаєте. І що цікаво, що з кожним разом ваша пауза буде ставати все більше, більше і більше. І коли у вас буде десь 1,5 хвилини, то це буде просто прекрасний показник, це такий прям тест на ваше здоров'я, коли ви розумієте, що кожна клітина наповнена киснем, у вас немає гіпоксії. Якщо немає гіпоксії, то немає анемії. Якщо немає анемії, кожна клітинка наповнюється киснем, наповнюється залізом. І не тільки залізом, а і абсолютно всіма вітамінами і мінералами. Тому дійсно це практика життя, це дійсно очищує мозок, це дійсно те, що дає вам сили, енергію і оздоровлює вас. І якщо ви будете робити цю практику на щоденній основі, то, звичайно, ви будете набагато здоровішими. І що важливо, що такі вправи ми робимо тричі разів поспіль. Давайте зараз ще раз разом пройдемо цю практику, щоб закріпити. І ви зрозумієте, як це робиться. Да, знову ж таки, ви робите по своєму темпу. Якщо у вас не виходить сидіти стільки в паузі, скільки зараз в мене, і то я зараз стараюсь, намагаюся так, щоб вам було зрозуміло. Але потім вже наодинці, коли ви будете десь в тиші, десь на природі або на балконі, ви будете просто відслідковувати свій стан і розуміти, наскільки вам це, наскільки довго ви можете сидіти без дихання в правильній позі. Нагадаю, да, що обов'язково у нас рівна спинка, рівна постава і відкрита діафрагма. Поїхали ще раз, зафіналимо, щоб всім все було зрозуміло. Дихаємо 50 разів.
Тримаємо замочок. Довдих десь на 70-60%. Язичок у нас на ньоба, лежить на верхньому ньобі. Не дихаємо. Максимально затримуємо дихання.
Grazie, gentilissimo, per fare il più successo possibile per me e per tutti quanti le persone oneste, soprattutto quando
Робимо вдих, видих. Вдих, видих. Це просто неймовірна практика. Я не знаю, як ви, а мені вже тепленько, мене вже навіть жарко, тому що так наповнюється киснем кожна наша клітиночка. Кожна наша клітина наповнюється не тільки киснем, але й вітамінами, мінералами. Якщо ми вдихаємо, якщо ми на повні груди наповнюємось, у нас немає гіпоксії. Якщо немає гіпоксії, немає анемії. І це не тільки про анемію річ, тому що насправді, коли ми з вами дихаємо діафрагмально, ми повністю відновлюємо роботу нашої лімфатичної системи, зливається зайва рідина.
Запускається тіло, відновлюється, очищується наш мозок. І що важливо, я не сказала на початку, що ми при будь-яких наших вправах з початку до кінця практики язичок в нас тримається на верхньому ньобі. Чому? Тому що так ви тримаєте класно фізіологічну форму дихання, у вас постійно буде кут молодості, у вас навчайте, до речі, своїх діточок, щоб їх природній стан язика був саме під ньобом. Тобто язичок так розташований, що він знаходиться під верхнім ньобом. Чому? Тому що так розвивається здорова щелепа, не буде ніколи брекетів, так розвивається постава. Здавалось би, язик, але скільки всього з ним пов'язано, коли він лягає в природню здорову форму. От. І, звичайно, коли ми робимо цю практику, язичок у вас також знаходиться на верхньому ньобі, ми робимо ці інтенсивні видихи. Тому ось така нескладна зовсім практика. Звичайно, ви з кожним днем будете все більше і більше мати цю паузу на дихання, затримувати дихання, тому що чим більше пауза, тим здоровіше ваше тіло, тим це як індикатор, це як, знаєте, робити діагностику щодня. Якщо ви будете відчувати, що вам не вистачає кисню, то то вже перший дзвіночок того, що щось десь в організмі не вистачає. Тому обов'язково робіть цю практику кожного дня. На голодний шлунок, ще раз нагадую, що ми ще не пили воду, ми ще не їли нічого. Це займає десь 10, може 12 хвилин по колу. Це залежить від того, наскільки довго ви затримуєте дихання. От, і робіть її бажано на десь свіжому повітрі. Підписуйтесь на мій канал, тому що мій канал – це все про здоров'я, енергію, про життя і про довголіття. Тому що якщо ви проаналізуєте життя довгожителей, то ви дійсно побачите, що практики дихання є в їх розкладі життя. Тому ще раз кажу, практикуйте, обов'язково дихайте, наповнюйте свої мітохондрії життям, тому що це наші АТФ, це наші станції енергії. І це та практика, яку ви можете собі подарувати, яка подарує вам енергію. Так, мій канал «Все про енергію, життя та здоров'я». Підписуйся та став лайк.